Моє вітання, слава Україні! Сьогодні у нас одинадцяте жовтня, п'ятниця. І у п'ятницю ви можете на моєму каналі подивитися програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Отже, давайте подивимося, що сьогодні, одинадцятого жовтня, писали, повідомляли і повідомляють про Україну впливові світові засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Безумовно, що темою номер один, про яку і вчора, і сьогодні, я думаю, що і завтра будуть говорити, писати, обговорювати, це такий міні-тур Володимира Зеленського у Велику Британію, Францію, Італію і Німеччину. Отже, давайте подивимося, як про цей міні-тур Володимира Зеленського повідомляли впливові світові засоби масової інформації. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Зеленський по Європі їздить, ну там вони написали специфічно, я не буду це говорити, просуваючи союзникам план перемоги. Тобто фактично ніби пригає, стрибає так от по Європі, і він, Зеленський, цей план перемоги е, просуває. Президент України Володимир Зеленський в четвер подорожував містами по Європі, щоб просувати план перемоги, який, за його словами, спрямований на створення належних умов для справедливого припинення війни з Росією, деталізуючи пропозиції європейських союзників після того, як саміт із президентом Джо Байденом зійшов з колії через ураган Мілтон. Ну це дійсно так і є. Він тепер, він мав там їм представити цей план. Я, до речі, ну, знову ж, вкотре говорю, що там цей план, він поки що для нас, для широкого загалу, для українців, він не був оприлюднений. Я, ну, думаю, що ми завтра в програмі у суботу «Головна подія» спробуємо поговорити більш детально про цей візит і про цей план, і що цей візит, які наслідки мав і матиме для України. Після переговорів Зеленського в Лондоні з прем'єр-міністром Великобританії Кіром Стармером і генеральним секретарем НАТО Марком Рютте швидко відбулася ще одна зустріч у Парижі з президентом Франції Еммануелем Макроном, який лише напередодні надіслав потужний сигнал підтримки Україні, відвідавши українські війська, які навчаються у Франції. Так, це дійсно так. Про це от пише Associated Press. Свої пропозиції щодо перемоги Зеленський ще не представив публічно, але час його спроб заручитися європейською підтримкою, здавалося, мав на увазі наближення виборів США. Колишній президент Дональд Трамп давно критикує допомогу США Україні. Зеленський планував представити свій проект на зустрічі західних лідерів у Німеччині на вихідних. Ну, це мало бути завтра, в суботу, дванадцятого жовтня в Рамштайні. Ну, зустріч скасувалася через ураган Мілтон в Сполучених Штатах Америки. Джо Байден залишився у США.
Newsweek. Newsweek написав достатньо цікавий, на мою думку, матеріал. Це про проблеми з мобілізацією у Росії Путіна, що Путін стоїть перед дилемою щодо скорочення от цих ресурсів, резервів для армії. Ну, це, до речі, стосується нас також. Згідно з даними України, з лютого дві тисячі двадцять другого року, пише Newsweek, Москва зазнала понад шістсот шістдесят п'ять тисяч втрат, у тому числі понад тисячу солдат були вбиті або поранені з середи на початку четверга. Ну, за добу мається на увазі, вони про це пишуть. Росія не надає оперативних даних про втрати українців, але регулярно повідомляє, що щодня гине або отримує поранення понад тисячу бійців Києва. Бачите, ну от вони приблизно дають такі цифри, які дає наш Генеральний штаб. Ну, насправді, ну, перевірити це дуже-дуже проблематично, м'яко кажучи. Відомо, що важко перевірити кількість жертв на полі бою, особливо якщо дивитися на цифри, висунуті стороною, яка бере участь у конфлікті. Однак британський уряд заявив у понеділок, що Москва, ймовірно, зазнала шістсот сорок вісім тисяч жертв, що трохи менше, ніж нарахували в Україні, наголошує Newsweek. І Росія, і Україна стикаються з серйозними проблемами з чисельністю особового складу, сказав Вільям Фрір, науковий співробітник у галузі національної безпеки Британського мозкового центру Ради з геостратегії. Після постачання боєприпасів заміна втрат є другим найважливішим аспектом для обох сторін у виграші війни на виснаження, сказав Фрір Newsweek. Ну, тут я з ним не можу не погодитися. Ну і тут пишуть, в який спосіб е- Росія може, скажімо так, поповнювати ряди своєї армії. Ну, маючи кілька варіантів на столі, Росія, ймовірно, сподівається зробити добровільне приєднання достатньо привабливим, щоб залучити свіжих новобранців, але має більш непопулярні варіанти – відправити призовників в Україну або дати зелене світло новій хвилі мобілізації, або повернутися до неї. Ну і пише, що Росія збирає свою армію з кількох джерел. Більшість військовозобов'язаних, як правило, служить близько року, але Москва також отримує значну частину персоналу, який підписує контракти з Міністерством оборони. Також Кремль має доступ до резервистів, яких можна мобілізувати за потреби. Москва використовувала сепаратистів у Східній Україні, сили з Російської Республіки Чечня і найманців, подібних до бойовиків групи «Вагнер», щоб поповнити свої бойові лави. Ну, бачимо, що ця проблема не тільки в Україні з мобілізацією, але і в Росії. Ну, тут, зокрема, також і згадується про те, що там Путін заявив, що під час цього призиву буде призвано сто тридцять три тисячі нових військовослужбовців. Ми знаємо, що він там указ підписав, там збільшення буде на сто сімдесят тисяч військовослужбовців російської армії. Тобто вони така, я би сказав, це така, ну, прихована мобілізація. Тобто проблеми не тільки в нас, проблеми є і у Росії з мобілізацією. Велика Британія, Reuters. Російський президент Путін зміцнює зв'язки з президентом Ірану на зустрічі в Центральній Азії. Російський президент Путін провів переговори з президентом Ірану Масудом Пезешкіаном у п'ятницю у Туркменістані сьогодні, де обидва лідери привітали зростання економічних зв'язків між своїми країнами та подібні погляди на світові справи і те, як Сполучені Штати сприймають із занепокоєнням. До речі, Сполучені Штати сприймають це із занепокоєнням, пише, пише Reuters. Ну і, зокрема, тут йдеться про те, що Путін прагне поглибити зв'язки з тим, що він називає глобальним Сходом і глобальним Півднем. Також Reuters пише, що Путін запросив Пезешкіана на саміт країн БРІКС у Казані двадцять другого двадцять четвертого жовтня, і він цей Пезешкіан прийняв це запрошення. І тут інформаційне агентство Ірану Ірна цитує Пезешкіана. Економічно та культурно наші комунікації зміцнюються з кожним днем і стають міцнішими. Ну, от такі от у нас от така от ситуація. Тобто Іран, ну, я би так сказав, посилює, посилює свою співпрацю з Росією. Ну, також Reuters пише про те, що Виконавча рада Світового банку схвалила створення фонду фінансового посередництва для підтримки України, внески якого очікуються від США, Канади та Японії. Про це Reuters повідомили три джерела, знайомі з рішенням. Ну, це цікава інформація. Мова, зокрема, йде про те, що, за словами двох джерел, єдине заперечення проти голосування надійшло з боку Росії. Ну, безумовно, що єдине заперечення у Світовому банку пішло з боку Росії. Фонд, яким керуватиме Світовий банк, допоможе виконати обіцянку країн джі сім надати Україні до кінця року до п'ятдесяти мільярдів доларів додаткового фінансування, повідомили джерела у четвер вчора. Значить. Точні суми внеску США, Японії та Канади ще обговорюються, але не будуть забезпечені відсотками заморожених російських суверенних активів, повідомило одне з джерел. Ну, дуже добра, насправді, ініціатива, сподіваюся, що вона буде втілена в життя. The Guardian. Прем'єр-міністр Італії після переговорів з Зеленським в четвер оголосила, що Рим проведе наступну конференцію з відновлення, щоб допомогти відбудові України. Україна не самотня, ми будемо стояти з нею стільки, скільки буде потрібно, сказала Джорджа Мелоні журналістам після зустрічі з українським лідером. Мелоні повідомила, що наступна конференція з відновлення України відбудеться десятого-одинадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Римі. Ну, також The Guardian пише про те, що у Парижі президент Франції намагався показати, що Україна все ще повністю підтримує Київ у його війні, незважаючи на політичні труднощі всередині країни. Ну і, зокрема, що Франція дотримується своїх поточних зобов'язань, які включають три мільярди євро на підтримку цього року, і Париж вивчає та споряджає трьохтисячну бригаду українських військових і планує відправити в Україну винищувачі «Міраж» на початку наступного року, пише The Guardian. Тобто все це якраз, ну, мова йде про ці от зустрічі Зеленського із прем'єр-міністром Італії Мелоні і з президентом Франції Макроном. Тобто бачимо є якісь певні результати. Французька Le Monde. Олаф Шольц запевнив Володимира Зеленського, що підтримка Києва Берліном не ослабне. Наша підтримка України не ослабне, запевнив канцлер Німеччини Олаф Шольц під час прийому президента України Володимира Зеленського сьогодні в п'ятницю у Берліні. Ми не приймемо мир, продиктований Росією, також сказав Олаф Шольц.
Ну і, зокрема, також пише Ле Монд, згадує от цей, цей міні-тур Володимира Зеленського, що після першої зупинки в Лондоні президент України Володимир Зеленський в четвер зупинився в Парижі в рамках міні-туру серед своїх головних європейських союзників, спрямованих на отримання додаткової підтримки перед обличчям російського вторгнення. Ну і там пише також, що потім був в, в спочатку Великій Британії, Франції, потім пролетів в мир, ну і в Рим, і от тепер в, в п'ятницю у Берліні. Ну і тут цікаво, знову наводять ту фразу Марка Рютте, що там всі переживають стосовно того, що якщо буде, якщо переможе Трамп, ну ми вчора про це я вам вже говорив, ну він тут ще раз Le Monde про це пише, що Марк Рютте сказав, він трохи, як кажуть, е, применшив е, ці перспективи перемоги, при ці, применшив ці хвилювання. Припиніть хвилюватися про президентство Трампа, сказав Рютте журналістам. Я абсолютно переконаний, що США будуть залучені, тому що вони розуміють, що йдеться не лише про Україну, а й про них самих. І це, в принципі, абсолютно правильно, я згоден з Марком Рютте. Süddeutsche Zeitung. Шольц обіцяє Україні масштабні поставки зброї. Ну, це на цій зустрічі. Подальшу військову допомогу від західних партнерів. Зазначається, що їхня вартість становить один і чотири мільярда євро. Ну, тут пишеться, що мова йде про системи протиповітряної оборони типу Айріс-Ті і Skynex, зенітні танки «Гепард», а також танкові колісні гаубиці. Про це повідомив канцлер на зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. І це, в принципі, дуже добре. Ну і також Süddeutsche Zeitung нагадує, що перед візитом в Берлін Зеленський побував в Лондоні, Парижі і в Римі. Ну і пише Süddeutsche Zeitung, що це другий візит президента України до Німеччини за п'ять тижнів. На початку вересня Зеленський взяв участь в зустрічі з міністрів оборони союзників в Рамштайні та зустрівся з Шольцем у Франкфурті на Майні. Лише через три тижні вони знову зустрілися незадовго до Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку для розмови. Тобто, ну, фактично, вже третя така зустріч і друга у Німеччині. Іспанська Ель Мундо. Зеленський продовжує європейське турне в Римі та зустрічається з Мелоні. Ну, Ель Мундо пише про те, що відбулася вчора ця зустріч з Мелоні в Римі, коли він пробув у рамках свого другого турне, так, в четвер увечері. Зеленський прагне отримати посилення західної допомоги проти російського вторгнення під час цього дводенного туру. Ну, дійсно, за два дні це Велика Британія, Франція, Італія і Німеччина. Ну і італійська, італійська е, Ля Стампа пише про зустріч Зеленського з папом Римською. Сьогодні вранку була аудієнція. Ну, там зустріч була присвячена, як пише Ля Стампа, посилаючись на прес-службу Ватикану, присвячена, значить, воєнному стану та гуманітарній ситуації в Україні, а також шляхам, які можуть покласти край цьому та привести до справедливого та стабільного миру в країні. Крім того, були також розглянуті деякі питання, що стосуються релігійного життя в Україні. Ну і Італійська Республіка Пише про те, що Зеленський наполягає про що мир можливий у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сьогодні я представлю наш план того, як мир можна нав'язати Росії. Це може статися вже наступного дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це президент України Володимир Зеленський сказав у заяві в Берліні з канцлером Олафом Шольцом перед двосторонньою зустріччю. Ну, не знаю, що там знає, який план тої перемоги у Володимира Зеленського, що він так впевнений, що можна е, примусити Росію до миру дві тисячі двадцять п'ятого року. Я був би дуже задоволений, і я абсолютно підтримую, якби це сталося. Сподіваємося, що, можливо, так воно все і буде. Також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, а хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.